Всім привіт! Вас знову вітаю на своїй онлайн-прийомці. Отримали ми сьогодні посилочки, покажи, Сергій. І сьогодні вони вже будуть приймати участь у розіграші. А саме у розіграші ось цих двох бутилочок вин. Значить, яка буде е, посилочка найбільша по сумі на карту, яка піде, то буде перше місце, а це буде друге місце. І це сьогодні так. Завтра, можливо, хтось буде інший. І так до першого липня. До першого липня, чия буде найбільша посилка, той отримає за перше місце ось цю бутилочку вина з Європи і е, ось цю бутилочку вина теж з Європи за друге місце. Тому ми зараз з Сергієм починаємо ці посилочки всі перебирати. Сьогодні будемо бачити вже першого лідера, умовно, перших двох лідерів. І так до кінця липня, е, до тридцять першого червня включно, в кого буде найбільша посилка по сумі, першого липня ми озвучуємо переможця. Ну, я думаю, що це буде сьогодні Дениса, ось ця коробочка. Тут трошки міді він напакував. Ну, побачимо. Зараз ми це все передягнемося, розпакуємо і знімемо відосик, покажемо, хто був сьогодні на першому місці і на другому. Всім гарного дня, ми продовжуємо займатися. Значить, перебрали ми всі посилки. Е, дивіться, в нас є вже два лідера, зараз я їх оголошу. Ну, у мене питання ще по одній посилочці. Сьогодні чотири години стояв, е, в, щоб здатися металобрухтом. База закрилася на тиждень і поки що чорний метал не приймаю. Поганенько. І Сірий каже мені, людина просила зняти е, відео про свою посилку. Кажу, ок. Перебрали, все, поговорили, прийшли клієнти, поки, коротше, меді кучу принесли, таку покажи матеріал. Сьогодні на, наносили багато чого, і посилочки, ось до медь, все. Ми давай срібло переважувати своє, готувати до відправки, і забули про нього. І коротше, все срібло скинули, ну, ви зрозуміли, по пакетиках покидали, покидали, підготували свої е, посилочки до відправки на аналіз, до ніхромову пластину відправимо на аналіз, хоча це ніхром, але все одно відправимо. І вже таки сидимо і думаємо, почекай, а ми ж мали відео зняти. Коротше, вибачайте, не судьба. Не судьба, <laughs> знаєте кому? Максим. Максим, вам зараз на картку буде відправлено дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні. Но відео ми не змогли зняти. У вас вийшло сто дев'ятнадцять і чотири грам немагнітного і двадцять чотири магнітного. Ми просто сьогодні всі спешці всі забулися. Вибачайте, ви попросили написати, ми не зняли. Вибачайте. Тепер дивіться, на сьогоднішній день в лідерах Денис. На чотирнадцять тисяч чотириста гривень він здав міді. Це поки що найбільше. Поки що він в лідерах, в лідерах і ця пляшечка, пляшечка вина поки що його. І на другому місці Вадим Васильович на десять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Ось його поки що бутилочка вина. Но завтра там ще йдуть посилочки, і ми тепер будемо дивитися, хто буде більше, яка буде посилочка. Це не то, що, знаєте, там Е, типа акція, що там більше вислали. Ну, і так шлють багато його. Ну просто буде підписникам приємно. Ну, в кого буде більша посилка, відправлю по цій бутилочці вина. Це ви зрозуміли. То ось так. Цікаві посилки є, ось така цікава посилочка є, подивіться. О, це хороша штука. Покажи її, видно?
Від.
Е, А ну так, вгадайте в коментах, е, скільки тут ваги. Сері, скільки там зараз часу? Знімаємо.
Дві хвилини. Дві хвилини.
Дві. На три скажеш. Поки що вгадайте, скільки ось ця, ну це ніби стружка, це від цвяхів. е, Скільки вона важить? В коментах напишіть, можете поставити паузу, а я в кінці зараз її зважу. Коротше, хороша така штука. І цікаву штуку, е, пиль е, від е, стружка від Побєдіта, теж вона поїде від Побєдіта, від Бабіта. Теж вона поїде на аналіз. Ну отак, ми, в принципі, сьогодні закругляємося, готуємо свої посилки. Бачу, поки не вимикай тоді, бо в нас там вже хвилина просто знята. Ну давай поставимо на ваги цю штуку. Хто б міг подумати, двадцять п'ять кілограм вісімсот грам. Щоб ви розуміли. Хто б міг подумати, не знаю. От, ну, нормально, нормально. Коротше. То все, тоді всім гарного вечора, ми закругляємося.